Місті Вінниця. 18 жовтня 2025 року.
Я з Чернівецької області. З Чернівецької області. А голуби у Закарпатті брат ловить. Передав мені. На 140, 150. Тачка хороша цигарок. За даром прилетіла.
Блядь, ну дійсно, їм такий вольєр треба великий, вони в клітці тебе будуть жити. Ну, то буде повноцінно. Я зараз просто кину його до
Так, антверпенські 1500 пара, віандоти 1000.
Давай це або накриї.
А по чому йокогама?
1500 пара.
1500 пара.
Угу.
А що це за порода?
Іспанська. Іспанська бійцева.
І яка ціна?
А?
Яка ціна?
Ще раз.
Ціна.
У пари 2000.
2000. Краса. Шикарний хвостик. По цінах бігати не буду. Те, що раніше знала, це скажу.
2 місяці треба було так, не було дати, лень, понимаєш, нема часу. Лень. Завтра.
Почем качечки?
Ви качечку чи качура хочете?
Ну, в загальному, яка ціна в них?
2000.
2000 пара. Чи штучка?
Штука.
Штучка, отак. 2000 штук.
Такі 500 рублів пара.
Угу. Пара.
Пара, да. Такі 1000 пара.
А такі по чому качурики?
Качурики десь рублів той 500 буде. На віса 130 рублів кіло.
Угу. Ці по 1000.
Півень японський. Не хочеш? 250 рублів.
Угу.
Я не знаю, скільки 100 доларів я заплатив, чи скільки, і купив півника і дві курочки, чисті шабо. І так виходить, що вони поки ми не подарували, ці курочки знеслися. І це ми підсипали і вилупився півник. Бачите, отак.
Так, ну тут качурі 250 за кілограм. Примерно по 1000, по 1500. Так, тут 2400 сім'я качурі, дві качки ось, а качурик 800.
А я все. Поки годен, не буду годен, то вже не буду. Я паршивий, що я літо ставок один, в мене ставок, воно верби такі великі, в мене якраз над сараєм верби старі.
Заходить.
Їх стільки є в нас ще колись, є такий Рудик, був, радгоспом завідував. Він ще при кінці, останній рік приїхав і привіз з Казахстана 14 немає копчика. То він так ой, той казав.
Так, тут 1200 пара, 500 курочка, 700 півник. Тут 1500 півник.
Я виводки брав, то літають хорошо.
Ні, ну та як його випустити, літають хорошо, як воно закрите. У мене літала біла, біла пошта, і ця літала. От білу вибрало вікні. Спочатку Я не красив нічого.
Так, тут по 200 за кілограм кролики. Так, моя точка. У нас 9 година. Ще поки торги не пішли в мене. Тут Каліфорнія 600.
Тільки в ногу попаде.
Курочки по 500. По чому?
Хто? Ну, зараз не скаже, приє. Ви стойте, торгуєте.
Тоді я ще знов підійду.
То йде.
Добре. Так, уже кілька разів підходжу, ніяк ціну не можу дізнатися.
Ну, там кафе поміняв.
А ну, насчитай, мо, бля, набереться сума.
Он до біжи до Вітьки поміняй. Оце що ходить за місто.
Скільки нам тебе є?
500.
Сюди підійдемо.
Ні. Горішки дешеві.
Та, хватає своїх. О.
Хай 60.
Амоксицилін проколоти. По 0,5 кубика. Да, по 0,5 3 дні.
Так, тут не показала. Зараз тут покажу і вернуся обратно на ту вуличку.
Я тут на виставці, я
Так, 1000 гривень. Пара голландських.
600 гривень, блядь.
О.
Там навіть і не стоїть туди більше їхати. Я оце взяв то якогось хламона.
Ти подиви, не подивися на море.
Хто це?
Вона, по-перше, з клітки і з королями.
Так. Йдемо назад.
Амоксицилін 5 днів колиш, воно не проходить, ну це зараза.
По чому дутиші?
Ця пара 1500.
Ви як сказали, як їх звати, блін, я що? Мені що так назвала?
Вони з Летичева тих возив тих качурів. З Летичева качурів возив гусов. В Жмеринці розгружається, один качур ти на ноги собі. Віка дзвонила. Сказала, що приїде. Я не знаю, я не питав, приїде, то читайте.
Такі кролики. Бачите, люди трохи спродались.
І раніше не всі ці.
Почем качки?
400.
400.
2,5 місяці.
2,5 місяці.
Вже по 3 кіло. Дивіться, який качурець буде гарний.
Угу.
Качурець. Вже десь на январь будуть вже нести.
Ну да.
Є з чого вибрати. Є двохмісячні, вон двохмісячні є, і є 2,5 місяці.
Угу.
Вибирайте.
Гарні.
Дорого?
Ні, нормально, якраз таки хороша ціна.
Вон бляха продає 240 гривень кілограм.
250 мені казали.
А вже 250?
Вже 250.
Вон я в нього купив качку. Ну то, бля, чим ця качка більша від цього?
Ой, хуже, чи від цієї.
Ну це змінити кров. Ні, ну
Ні, в мене просто лист качку забрав.
коричневі качки, це супер.
Ну
Коричневі качки — це коричневі.
да.
Плодяться і не боліють.
Знаю, у мене такі самі є.
А ви держите?
Да.
То візьміть качурця собі по новій крові.
То це ж думаю обновити. Подлить.
Є, вже такі вже більше 3 кіло.
Ну такі гарні, вже славні. Я то привезла качечок. 2 місяці.
Я взяв качку, бо в мене осталося дві качки.
Що ви маєте качку на продаж?
Да.
А де вона є?
Там трохи вище. Перша, друга вуличка.
Привіт.
Де?
Так от у того.
Ти що, шифруєшся, очки одів чорні?
Там видно.
То от тих, де ви дивилися, де ті білі, де.
Я в кристали.
Ні, там бачили, може. Підемо далі.
Сказали, щоб я нікого не це не привезеш, каже, значить там. А якщо привів, значить 10 тисяч маєш. Все. Зарплата 10 тисяч. 10 чоловік я привіз в місяць. Все, 100 тисяч вже я маю. Там один прийшов, воно і що? А на ротацію пішов. Три рази я контузило, туди прийшов. Там ні, ні. Каже, мої, каже, ну, дивіться, дивіться.
Так. Ці курочки по 600. А по чому такі курочки?
По 500.
По 500.
Да, це Лівенська.
Ну так.
Півники 250-300.
Угу. А, ну це молодіж, да?
Да.
А перепілочки що це? Мальчики одні?
Ні, це одні дівчатки.
Одні дівчатки.
Да.
Молоденькі? Чи вже такі 4 місяці?
Да. Ні, 4 місяці. 4 місяці.
Вже несуться.
Да.
І по чому?
100.
100 штучок. Ось такі.
О, Амадіни. Адана. Турецька. Типа узбекский у нас тут. Вещь.
Там одне знов без того не було.
В чому ваші кохінхіни?
Кохінхіни пара 600.
Пара 600. Це молоденькі, да?
Так. Щось уступимо.
Ну, таке. Не без цього базар.
Ну, то це базар.
Да.
Ні, то я давайте
Яку підряд, щоб подивитися, щоб все поняти. Дуже гарні є курочки, півники. По парах і так можна.
Я собі, може, курочку придбаю. Подивлюся. Подивлюсь, що у нас получится. Що у нас буде. Такі самочки.
Що ти блогер знімаєш?
Надо же ж обзор. А почем півень?
400 гривень.
Італіянець, да?
Да, ну це куліпчатий.
Угу.
Для нього клетка мала, так він краще.
Да, понятно, у них хвіст такий.
Ага.
Схожий на Фенікса.
Да. Гарний. А кохінхіни почем? Кохінхіни.
Які ці?
Маленькі, да.
Дивіться, це будете вибирати, там більшечки будуть по 150 гривень, там курочки, півника, що там. Це ось по ньому. Бачите?
Це батько.
Це батько, так. Да. А там менші є такі, всі, ну, будуть дешевші.
А скільки їм?
Десь до 3 місяців.
Ну, такі вже гарні.
Ну такі, що вже будуть просто вже на весну вони будуть вже нестися повністю. У мене в теплий сарай, то в мене там зараз несуться, бо ми інкубіруємо зараз на зиму, на весну вони йдуть.
Щоб були хороші, так?
На весну підростають, таке все, що воно все.
Я брав у нього, і у нас общий. А в цьому році він привіз Словакію, і я привіз Словакію.
Ну, не
Цей мужик.
Який телефон?
096.
Китайські курочки.
Де павлінів продавав?
А він сам скидує з себе. Тебе нема резинки, случайно?
Це воно днем і ночі кричало, кричало. Що у вас нема ножа, щоб горло порізати, щоб воно.
Це ваші?
Да.
По чому корніш?
А, це не наш.
То не корніш, то кошому.
Кошому, бачите, я попутала. Там недалеко бачила. І по чому?
300 гривень.
А по чому китайський перепел?
150 гривень.
150 гривень.
Як вам?
Маленькі, такі, боже. Я думаю, вони трошки більші розміром. Так, туди не буду вже підходити. Хороша велика ярмарка.
А місто
Не бійся. Там ще знизу серебро. Велетні просто.
І троє курей продала в Козятині, а тут гарні такі, там ще одні є зозулятки, такі такі. Мені так, дуже гарно.
Ну, такі.
У нас воно ми купляли це Наталки Бобійної. Строкач чорний, а та чорна, чорна строкачка, а були голубі двоє. У них там десь були в роду і було в нас. А в нас була голуба королиця і чорний король. І одного голубого.
Ну є, від цього чубаку чорнохвосту, так?
Я відкрив, блядь, на автоматі, блядь, 17. Але бачиш, що поки, блядь,
Гроші віддав.
Ні, ми помінялися голубами. А він до мене каже, а я до нього зразу кажу, а я її не бачив. А він мене ніколи не вилітав ні разу. А я йому казав, що дали йому.
Зараз покажу. Ось. Як дітки. Боже, можна погладити?
Так, гладьте.
Це спить, да?
Це просто без прививок. Я не дозволяю, щоб хтось його ще гладив.
Цих я боюсь, ці вже здорові.
Ці не кусаються, ці місяці. Французи взагалі не кусаються,
Ну, ти такі хороші, ти такі маленькі. Де ти хочеш, щоб погладили? Боже мій. І по чому така краса?
8 тисяч всього на всього просимо.
І таке гарне, і таке гарне, да?
Щоб віддати. Цей маленький 15.
Це прям вже взагалі дитина.
2 місяці. 2 і 7. Є різниця.
Ну да. Красиві всі.
Ну, теж літають.
Так, обійду сейчас. Почем курочки?
Пара.
Ну, почем?
250 штук.
І такі гарні.
Де воно?
Там ще.
Що, хватить? На більше грошей.
Я це зав'язати, я
Нема у мене людей.
Так, зараз дійдемо до кінця. А може, в кінці є ще. І буду вертатися до себе.
Ці по 1200 качурики. Півник. І по чому півник сам вже? Сам півник вже по чому?
600 всього.
600 всього на все. Вже курочок забрали, да?
Забрали. По 700.
Пару взяла б.
Треба привеземо на Жмеринку чи на Хмельницьк.
А ви в Умань не їдете?
А як?
Ну тоді я там вже вас знайду. А у вас тільки такого кольору?
Да.
Тільки такого. Ну нічого, хорошо. Пара буде скільки, щоб я зразу знала? Пара. Ну, тоді 1400. Да.
Я родом з Перемоги, Козятинського району.
О, ну красота, боже.
Термони, да?
Хороша лінія. Ну, треба хоч сфоткати батько їхній, такий саме сам кілограм 60. Да, хороший. Ще є один самчик, ото самчик.
500 гривень, да?
І то каже,
От, на цьому наша ярмарка вже тут все. Кінець, більше немає. Але ярмарка гарна, велика. Подивіться, є на що.